Стоїте завжди на воротах світла і сили чесних людей, захищаєте нас від страху, вам честь і слава всім до кінця днів.
Дорогі захисники та захисниці, в День Збройних сил України ми, студенти і викладачі Мелітопольського коледжу культури і мистецтв, звертаємось до вас з глибокою повагою і безмежною вдячністю.
Ви найсміливіші люди в світі. І сьогодні ми об'єднуємо свої голоси, щоб сказати: ми поруч з вами.
Ви – наша сила, наша опора і впевненість у завтрашньому дні.
Завдяки вам ми можемо жити, вчитися та творити.
Ми знаємо, що ваша служба – це щоденний виклик і випробування.
Ви незламні у своїй мужності і відданості Україні.
У найважчі моменти ви зберігаєте людяність, підтримуєте побратимів і продовжуєте боротися за кожного з нас.
Ваш приклад надихає, об'єднує і дає впевненість у тому, що перемога обов'язково буде за Україною.
Дякуємо вам за вашу відвагу, силу духу та самопожертву.
Ви творите наше сьогодення та захищаєте наше майбутнє.
Бажаємо вам здоров'я, витримки і мудрості. Нехай поруч з вами завжди будуть надійні друзі і вірне плече підтримки.
Хай кожен ваш крок буде під Божим захистом, а тепло ваших домівок додає сили і віри на кожному рубежі.
Ми віримо у вас, молимося за вас і чекаємо вас додому. Дякуємо вам за життя і за Україну!